Всім привіт! Бачу, що вам сподобався такий формат, де ми розбираємо маловідомі кріпові ігри. Тож у цьому відео ми розберемо гру, від якої ви по-справжньому зможете до кісток налякатися. Гра, яку ми оглянемо, називається Nun Massacre. Можливо, ви її дивилися на ютубі або могли десь про неї чути. Хоч гра вже і не молода, та все ж таки тут є що розповісти. За сюжетом ми граємо за жінку місіс Макдоналл. Про неї відомо дуже мало, окрім того, що вона була католицької віри та мала маленьку дочку на ім'я Дженні, яку вона по якійсь причині віддала у католицьку школу-інтернат. Через деякий час ми отримуємо лист з цього закладу, в якому написано, щоб ми забрали нашу доньку, тому що вона захворіла. Так і починається гра. Ми приїжджаємо до школи під час сильної зливи на своєму автомобілі і помічаємо, що школа дуже пуста. По запискам, що ми знаходимо у закладі, можна дізнатися лор гри і про те, як погано ставилися до дітей. Нас окутує темрява та одинокість цього місця. Кожні двері та полиці шухлядів видають скрипи та шарудіння. Єдине джерело світла – це запальничка, яка дає змогу рухатися далі у цій школі. Наша задача полягає у тому, щоб знайти нашу дочку, але звісно, що це просто так не вдасться. Нашим ворогом у грі виступає монахиня, від якої нам треба буде ховатися. Її штучний інтелект дуже розумний. Вона вміє ховатися від нас на повороті, щоб неочікувано на нас напасти. Також, якщо ми сховаємося перед нею під ліжко, наприклад, вона нас звідти дістане, так само і з вентиляцією. Коли ми залізаємо туди під час погоні, вона може лізти за нами, щоб не дати гравцю втекти. Єдиним орієнтиром, який нам дає змогу розпізнати, як близько до нас знаходиться монахиня, це гліч-ефекти на екрані, які будуть ставати все більш сильнішими, якщо вона знаходиться ближче до гравця. Після проходження першої головоломки та піднімаючись на наступний поверх інтернату, ми починаємо чути шарудіння, стуки. Можна зрозуміти, що ми тут не одні. Наша монахиня, з якою ви зіткнетеся, як по традиції, відіграє звук під час погоні. Композиція, яку ми чуємо під час скримеру, складається зі звуків сирен, шлагбауму та криків, високих та низьких нот. Що саме цікаво, так це те, що крики, які ми чуємо під час скримеру, вони не штучно зроблені розробником цієї гри, а це реальний запис поліцейської розмови із Рут Прайс, до якої ломиться чоловік. Через деякий час, схоже, що зловмисник пробирається у дім жінки, яка у свою чергу видає нестямні крики від страху та паніки. Нам доводиться довго і складно тікати від монахині, і через деякий час ми можемо чути, як звуки затихають разом з глічами на екрані. Але якщо ми зупинимось, щоб перевести дух, ці звуки знову заграють у вас в вухах, і глічі на екрані знову будуть перекривати вам видимість, і кращим варіантом буде не зупинятися. Також будьте обачливі, бо через неувагу ви можете не попасти на дошку та провалитися у колючий дріт, де і закінчиться гра. І взагалі я вам рекомендую цей момент прослухати в навушниках та поринути у відео, ніби ви зараз самі сидите та граєте у цю гру, щоб відчути цю атмосферу та рівень страху, який дає ця гра.
В самій грі є 5 рівнів складності. Дослідницький, де немає монахині, легкий, де монахиня менш агресивна і менш швидка, середній класичний режим гри, складний, де монахиня швидка та агресивна, і екстремальний, на якому поки у вас не з'явиться запальничка, єдиним джерелом освітлення будуть вікна, через які час від часу світить блискавка, яка на пару секунд дає змогу розгледіти локацію, тому що уся школа буде знаходитися у повній темряві. А монахиня, відповідно, буде дуже агресивна і від неї стане дуже складно сховатися. Кінцівок у грі є 5, одна з яких це впасти у яму із колючим дротом. Інші 4 виглядають наступним чином. Перша, наш головний герой божеволіє і ховає себе живим. Друге, ми потрапляємо у спотворений отвір вентиляції, де нас вбиває жовтий гуманоїд, від якого йде світло. Третє, головний герой спалює монахиню живцем і її пробачає клоун Бонго. До речі, про цього персонажа. Бонго можна побачити в будинку головного героя, який сидить на ящику в кімнаті, куди не можна увійти. Він також з'являється на телевізорі, коли наш протагоніст знаходить та вставляє VHS-касети у відеомагнітофони. Він пробачить її шляхом збору та вставлення всіх відеокасет, відкриваючи хорошу кінцівку. І четверта остання кінцівка полягає у тому, що ми потрапляємо в пастку, де із дірки монахиня блює на нас, тим самим вбиваючи протагоніста. Також хочу порадувати телефонних користувачів, тому що ця гра є офіційно як на Android, так і на iOS. Але з Play Market гру видалили, проте, як я думаю, ви знаєте, на яких сайтах можна собі скачати її. Також розробники зробили видання Definitive Edition, де розширили сюжет, додали додаткові сюжетні лінії та різні режими гри. Ось така в нас гра. Якщо ви знаєте подібні ігри, то пишіть про них у коментарях, і я з радістю їх розберу у цій рубриці. Ну а на цьому поки що все. Дякую за перегляд і побачимось наступним разом.